Дії апостолів, 23 розділ. І вп'явся очима Павло на той синедріон, і промовив мужі браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням, але про священник Ананій звелів тим, що стояли при ньому, щоб били його по устах. Тоді промовив до нього Павло, Тебе битиме Бог, ти стіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш бити мене проти закону. А присутні сказали То ти Божому первосвященнику лихословиш? І промовив Павло: Не знав я, брати, що то первосвященник, бо написано на начальника люду твого не лихослов. І Павло, спостерігши, що частина одна садукея, садукеї, а друга фарисеї, покликнув у Синедріоні Мужі, браття, я фарисей і син Фарисея. За надію на Воскресення мертвих мене судять. Як же він це промовив, колитнеча повстала поміж саддукеями та фарисеями і розділилася юрба. Саддукеї потвердять, що немає Воскресення ані ангола, ані духа, фарисеї ж оце визнають. І галас великий щенився, а деякі книжники із фарисейської групи, уставши, почали сперечатися, кажучи: У чоловікові цьому ми жадного лиха не знаходимо. А коли промовляв дух до нього чи ангол, не протимося Богові. А коли колотнеча велика щинилася, то тисяцький боячись, щоб Павла не роздерли, звелів воякам увійти та забрати його з поміж них і відвести у фортецю. А наступної ночі став Господь перед ним і промовив Будь бадьорий, бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати й у Римі. А коли настав день, то дехто з юдеїв зібралися та клятву склали, говорячи. Що ні їсти, ні пити не будуть, аж поки павла не заб'ють. А тих, що закляття таке поклали, було більше сорока. І вони приступили до первосвященників та старших і сказали Ми клятву склали, нічого не їсти, аж поки заб'ємо Павла. Отже, разом із Синедріоном передайте тисяцькому, щоб до нас він привів його, ніби хочете ви докладніш розізнати про нього. А ми, перше, ніж він наблизиться, готові забити його. Як зачув вже сестринець Павлів про цю змову, то прибув і ввійшов у фортецю і Павла завідомив. Павло ж зараз покликав одного з сотників та й сказав Цього юнака запровадь до тисяцького, бо він має йому щось сказати. Той же взяв його та й запровадив до тисяцького та сказав: в'язень покликав мене і просив запровадити до тебе цього юнака, що має тобі щось сказати. І взяв тисяцький того за руку і на бід відвів, і спитав, що ти маєш звістити мені. А той розповів: Змову склали людей проти тебе, щоб ти завтра до Синедріону Павла припровадив, ніби хочуть вони докладніше розпізнати про нього. Отож, не послухайся їх, бо чигає на нього їх більше сорока чоловік, що клятву склали ні їсти, ні пити, аж доки його не заб'ють. І тепер он готові вони і чекають твого приречення. Тоді тисяцький відпустив юнака, наказавши йому не розповідати ані одному, що мені це ти виявив. І він закликав котрий з двох із сотників і наказав: Пришвикуйте на третю годину вночі дві сотні вояків, щоб іти до кесарії, і кіннотчиків сімдесят та дві сотні стрільців. Приготуйте також в'ючаків, і Павла посадіть, і здоровим його проведіть до намісника Фелікса. І листа написав він такого ось змісту Клавдій лісій намісникові вседостойному Феліксові поздоровлення. Цього мужа, що його юдеї схопили, були та хотіли забити, урятував я із вояками, прийшовши, довідавшися, що він римлянин. І хотів я довідатися про причину, що за неї його скаржали. Та й привів був його до їхнього Сенедріону, я знайшов, що його винуватять у спірних речах їхнього закону і що провини немає він жадної вартої смерти або ланцюгів. Як донесли ж мені про ту змову, що юдеї вчинили на мужа цього, я зараз до тебе його відіслав, наказавши також позивальникам, що перед тобою сказали, що мають на нього, будь здоровий. Отож, вояки, як наказано їм, Забрали Павла і вночі попровадили в Антипатриту, а другого дня, полишивши кінотчиків, щоб ішли з ним у фортецю, вони повернулись. А ті прибули в Кесарію і листа, передавши намісникові, поставили також Павла перед ним. Намісник листа прочитав і спитав, із якого він краю. А довідавшись, що з її промовив: Я тебе переслухаю, як прийдуть і твої позивальники. І звелів стерегти його в іродовому приторії.